Доброго дня! Ласкаво просимо до системи PersiaHR – онлайн-рішення для автоматизації рекрутингу. З цього відео ви дізнаєтеся, як налаштувати інтеграцію з Google календарем та планувати свої задачі в Персії. Щоб налаштувати інтеграцію з Google календарем, необхідно перейти до розділу «Інтеграція з сайтами». Тут, окрім популярних джоб-сайтів, є розділ «Календарі». Натискаємо кнопку «Підключити» біля Google календаря. Далі обираємо аккаунт Google, який ви хочете прив'язати до свого аккаунту в Персії. Надаємо йому дозвіл на доступ до вашого аккаунту. Все, календар прив'язано. Тепер, коли ви створюєте подію чи призначаєте співбесіду, за замовчуванням відмічена галочка «Додати до Google календаря». Якщо ви відредагуєте, перенесете чи видалите подію, зміни одразу відобразяться в календарі Google. Звертаємо вашу увагу, що календар Персії не бачить всі інші події у вашому Google календарі. Також нагадую, що ви завжди можете експортувати свій календар із Персії вручну у календар Google чи Outlook. У своєму календарі ви можете переглянути всі події на найближчих два тижні. Окрім того, ви можете перейти до вибраної дати, а також відсортувати події за певним користувачем чи типом події. Призначити співбесіду з кандидатом ви можете як з його картки, так і у самому календарі. Для цього натискаємо на потрібну дату і у вас з'являється форма. Вводимо ім'я кандидата, вакансію, на яку буде проводитися співбесіда, вказуємо час, а за необхідності також вказуємо додатковий текст. У цьому вікні ви бачите інші заплановані події на цей день. Також проставляємо галочки про необхідні повідомлення. Далі натискаємо «Призначити співбесіду». Співбесіда додана до вашого календаря, а також до картки кандидата. А окрім співбесід, ви можете додати до свого календаря і інші події. Для цього в системі є спеціальний планувальник. Щоб додати задачу, у правому верхньому кутку календаря натисніть кнопку «Запланувати». Вам відкриється вікно планувальника. Оберіть дію. Це може бути задача, дзвінок, лист або зустріч. Припустимо, вам потрібно запланувати дзвінок. Вказуємо дату та час. У цьому вікні ви будете бачити, чи заплановані інші події на цей день. Позначаємо подію за допомогою обов'язкового поля «Тема». За необхідності можете додати більш розгорнутий опис. Якщо подія пов'язана з певним кандидатом, вкажіть його ім'я в полі «Резюме», а також за необхідності ви можете вказати вакансію.
Тут ви можете призначити виконавця, одного з рекрутерів, які підключені до аккаунту. Крім того, задачу можна приховати від інших користувачів або зробити доступною. Для цього поставте галочку у відповідному полі. Цю подію за замовчуванням буде додано до вашого Google календаря. Після того, як уся інформація заповнена, натисніть кнопку «Запланувати», і задача відобразиться у календарі Персії. Якщо ви призначили відповідального за виконання задачі, цій людині прийде повідомлення у системі. В подальшому виконавець зможе відмічати, на якому етапі знаходиться виконання завдання, а ви відслідковувати. Для цього достатньо в календарі натиснути на відповідну задачу, і у вікні відобразиться інформація про виконання задачі. Для того, щоб вам не потрібно було щоразу перевіряти календар та переглядати свої заплановані справи, список найближчих запланованих подій буде відображатися зліва на головній сторінці вашого аккаунту. Також, якщо ви знаходитеся на сторінці картки кандидата, тут ви також можете відслідковувати задачі, пов'язані з ним. Ми знаємо, який важливий та цінний ваш час, тому планувальник задач у Персії стане вашим незамінним помічником у щоденній рутині. А якщо у вас є будь-які питання чи пропозиції, зв'яжіться з нами, завжди будемо раді допомогти.